Так, доброго вечора. Давайте поаплодуємо самі собі, ваші аплодисменти. Супер. Так, дивіться, мене звати Вадим Ковалик, я дуже люблю вівсяне печиво, і я його нещодавно купував. І оскільки нам не можна називати бренди, щоб не образити їх, я буду зашифровувати так, щоб ви їх не зрозуміли. Одного разу в магазині, який зветься «Амене», я купив вівсяне печиво марки «Твоя Лілія» по знижці. І щоб ви розуміли, наскільки це було тверде вівсяне печиво, ним можна було собак на вулиці розганяти. Це було настільки тверде вівсяне печиво, яке ти мокаєш в чай, і чай твердне. От отаке це було печиво. І мені здається, що єдина нормальна акція, яка пасувала би цьому печиву, це було би, коли би дві пломби жовтим скотчем були, були би примотані до пачки цього печива. І кусаючи це печиво, я згадав, як я ходив до стоматолога в селі, і, і походи до стоматолога в селі, вони завжди незабутні, бо я телефоную до нього, запитую, коли можна прийти на прийом, і він каже, дивіться, приходьте в п'ятницю після обіду, бо я якраз з городу прийду. І коли зайдете на подвір'я, то не бійтеся пса, бо він вже старий і в нього зуби погані. Здається, що, що мене мало напрягти вже би це, правильно? Але я прийшов все ж таки до нього, і я був дуже здивований з того, що в нього в кабінеті був плазмовий телевізор. Але весь мінус цього телевізора був в тому, що він був за моєю головою. І стоматолог весь час, коли щось робив, дивився телепередачу «Світ зсередини». Він дивився цю телепередачу, одного разу щось робить, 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 в якийсь момент скрикує, в нього падає інструмент, я лежу весь переляканий, і я такий, що сталося? І він каже, його змія чуть не вкусила. І я такий, і я такий, добре, будемо до вас приходити тоді, коли цю передачу не показують. Будемо так робити. Дивіться, ще я вам розкажу таку річ, що одного разу я користувався сервісом, який зашифровано зветься «Поговори Кар», і я, і я знайшов водій, водія, який про себе написав, що шукає цікавих співрозмовників, а перший відгук про нього це було «замахав говорити».
І я такий, добре, будемо готові до цього. І я сідаю до нього в машину, а це було ще до початку повномасштабного вторгнення, і перше, що він у мене запитує, це за кого голосував. І я сиджу, і я такий, як би так відповісти, щоб виїхати зі Львова хоча би. І я кажу, я не ходив на вибори. І він такий, добре, тридцять секунд, мовчить, і потім каже, а чим ти займаєшся? І я кажу, ну я комік. І він дивиться так на мене і такий, то що, за- зараз ваші при владі? А? Ваші зараз при владі? І я сиджу, і я такий, наші. І він такий, добре, знову тридцять секунд, мовчить, і потім каже, яку музику слухаєш? І я кажу, різну. І він такий, наговорилися. І після цього ми їхали цілу поїздку мовчки. Я потім про нього навіть відгук написав, мовчазний водій, але підготуйте відповідь на три питання. А ще також доволі цікаво, це львівські маршрутки насправді, тому що деколи в них не працює оця кнопка сигналу до водії, до водія на задніх дверях. І я був свідком того, як люди кричали, і я розумів, що я також це буду робити, але оскільки я до цього ніколи це не робив, я сидів і я репетирував. Я сидів і я такий, може крикнути «шофер задній», чи треба кричати «пане водій, відкрийте задні двері, будь ласка», чи може биканути і крикнути «Альо! Двері хто буде відкривати?» І що доволі цікаво, це те, що була вже моя зупинка, я кричу «шофер задній», він їх відкриває, я виходжу, і переді мною виходять дві дівчинки, і одна з них каже «хлопець молодець». Я би не крикнула, би їхала би, поки сам би не відкрив. Хлопець молодець, герой. Будь ласка, перед вами герой львівських маршруток. Будь ласка, будь ласка. А ще також колись я стикався з дуже цікавими телефонними шахраями. До мене одного разу телефонують і кажуть: «Доброго дня, мене звати Олена, я консультант Привітбанку. Ми заблокували вашу картку». І я такий: нашу? І вона така: так треба було. І я кажу, так розблокуйте. І вона каже, ми без вас не можемо. Нам потрібен ваш номер картки і сі ві ві-код. Я кажу, добре, в мене немає картки Привітбанку. І через тридцять секунд дзвінок з того самого номера. Доброго дня, мене звати Оксана, я консультант з Бета-банку. І я такий, дивно, бо голос як в Олени з Привітбанку.
І вона каже, ні, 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 то інша організація. Е, ми заблокували вашу картку. Я кажу, на що? І, і вона така, так треба було. Я такий, так розблокуйте. І вона каже, ми не можемо це зробити без вас, нам потрібен ваш номер картки, сі ві ві-код. І я такий, добре, в мене немає картки Бета-банку. І через тридцять секунд знову дзвінок з того самого номера. І вона каже, доброго дня, мене звати Ольга, я консультант Номобанку, і ми заблокували вашу картку. І я кажу, в мене немає картки Номобанку. І вона е, каже, а яка є? Ну, і я сиджу, і я такий, ну, тобто ти думаєш, що це отак працює? Ну, це прям аж отак працює, навряд буде колись таке, що вона буде телефонувати до людини і казати, доброго дня, мене звати Лариса, я консультант вашого банку. З якого банку у вас є банківські картки? І людина каже, з Привітбанку. І вона така, супер, це я перевіряла, чи ви знаєте. Ну, навряд буде така си- ситуація. І я почав її грозити, почав поліції лякати. І вона така, а ти молодець, а ти молодець, ти часом не той герой львівських маршруток, що, що любить кричати там. Так, ще я вам розповім про Миколая, про прекрасне свято Миколая, особливо коли ти дитина. Один з найяскравіших спогадів з мого дитинства – це тоді, коли в кімнаті своїх батьків я чув, як мама казала до тата: «Ігор, а йди подивися, чи спить». І мій тато відкривав двері в мою кімнату і такий: «Вадим, спиш?» І я такий: «Сплю». І він каже: «Добре, Миколай вже зранку прийде». І я такий: «Ай, бляха. Треба було щось інше сказати». І одного разу я написав листа до Миколая, він його забрав, і в ту ніч, коли мав прийти Миколай, я прокидаюся зранку і бачу, що вже є подарунок, я біжу щасливий до мами і, і кажу: мам, ну я ж хотів настільний футбол, а Миколай приніс куртку. І мама каже: я знаю, він прилітав, коли ти спав, приносив настільний футбол. Але бачиш, що ти такий маленький, мерзнеш тут, і, і каже, йому треба куртку. Принесу ту куртку, яку ви вчора з ним в цьоці Олі на базарі міряли. Тут, ну, тут настільний футбол не треба, треба куртку. І ти такий: о, прикольно, прикольно, супер. І я е, трохи часу орендував квартиру в дуже цікавого орендодавця, тому що одного разу, десь в п'ятій ночі, він до мене телефонує і каже: Вадиме, чому ти шумиш, що до мене сусіди дзвонять і скаржаться? А я спав в той момент. І я кажу: я сплю. І він такий: ну добре. І потім в обід він мені пише повідомлення в, со- в соціальній мережі: доброго дня, Вадиме, вибачте, я був п'яний.
За жовтень можете скинути на двісті гривень менше. І я такий, прикольно. Е, може, і я потім думав про те, щоб йому подарувати ось цей церковний календар, де кожен день свято, знаєте. Ну, я порахував, що коли він до мене кожного дня би писав, я би на цій квартирі безкоштовно би жив. Навіть би в плюс би вийшов. І це, і я коли жив в нього на цій квартирі, в мене було лише дві тарілки, одна глибока, інша плоска, і, і плоска тільки для того, щоб накривати гівіну. І потім я жив на іншій квартирі зі своїм до другом в різних кімнатах. Це варто завжди уточнювати. І одного разу він мені каже, а давай підемо в супермаркет, купимо продуктів і приготуємо салат. І ми з ним пішли в супермаркет, який зашифровано зветься «Цукорпо». І, і ми з ним перейшли в цей супермаркет, і він каже, все, я йду шукати інгредієнти до, до салату. І він в якийсь момент, десь через хвилинки дві, приходить і тримає в руках моркву і мідії. І каже, як ти думаєш, що сюди варто ще додати? Ну, а я про себе думаю, ну, може, чіпси з крабом. Ну, ну, бо ти це комбо вже ніяк не зіпсуєш. Але я кажу, може, давай якийсь більш салатний ін- інгредієнт. І він молодець, він купив плавлений сирок салатний. І я такий, ну, в принципі, впорався. І щоб ви розуміли, який це був салат, він не був такий, що я його їв в якийсь момент і такий, ммм, por favor, Діма, на балкон. Ні-ні, такого не було. І, і він їсть цей салат, в нього в якийсь момент падає мідія, він швиденько піднімає її, їсть і каже, правило трьох секунд. І я задумався над тим, чому є це правило, і зрозумів, що мікроби, коли бачать інший об'єкт, вони такі, так, давайте на рахунок три. Раз. Ходи сюди швиденько, поки не підняв. Ходи сюди. Давай, давай, швиденько. Два. А, підняв, підняв все ж таки ту мідію, так хотілося на мідію застрибнути. Так, добре, ребятки, це був Вадим Ковалик, я вам дякую. Гарного вам вечора, всього найкращого.